Завдяки одне одному ми ясніше бачимо Христа. я люблю спільноту взаємини, в яких люди долучаються до наших стосунків із Богом, але перше місце у наших взаєминах належить Ісусові. Зауважте, що наш Ісус не дуже любив бути в оточенні натовпу. Протягом трьох років свого земного служіння він був більше осторонь, ніж намагався дружити з усіма. Вочевидь, він дуже любив людей, але не прагнув громадської ласки і не залежав від настрою спільноти. Четвертий розділ Євангелії від Луки неймовірний ривок. Одна з моїх улюблених історій. Євангеліє від Луки унікальна книга, бо Лука, єдиний язичник, що взяв участь у написанні Біблії. Він не був євреєм. є кілька книг писання. Що офіційно класифікується як анонімні, але єдиним відомим письменником-язичником, який доклав руку до створення писань, є доктор Лука. мені подобається Євангелія від Луки. Відверта перспектива язичника, і я обожнюю читати цю добру новину. Від Луки, 4,16 йдеться про Ісуса. І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього або в шаба для євреїв до синагоги і встав, щоб читати, і подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано на мені дух Господній, бо мене він помазав. Щоб добру новину звіщати в Богим, послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування, і книгу згорнувши, віддав службі і сів. А очі всіх у синагозі звернулися на нього, і почав він до них говорити. Сьогодні збулося писання, яке ви почули, і всі йому стверджували і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його, і казали вони, чи ж то він не син Йосипів, чи то син Марії та Йосипа? Моя дитина грала з ним у м'яча. Згадайте, як Ісус грав у шкільній виставі. Такий гарний хлопчик. невістка розповідала, що він був у якійсь. Місіонерській поїздці, і сталося диво чи навіть два. Гадаю, що в дорозі ісус пройшов курс Зіга Зіглера по мистецтву викладання. Бо він такий цікавий мовець. зазвичай, коли рабі починає проповідь, я починаю грати в Angry Birds, Але цей ісус... дивовижний доповідач Люди були у захваті. Ми дуже пишаємося. Наш місцевий хлопець такий талановитий. Ісус приходить до рідного міста і починається серйозна розмова. Як ви всі знаєте, він чита у пророка Ісаю? Так в єврейській культурі першого століття в синагозі була так звана шафа Тори позаду. І от як усе відбувалося? Хтось із молодших, не сам Ісус, пішов до тієї шафи. виняв сувій і виніс його наперед. Так виглядала синагога, до якої прийшов Ісус. Назарет був маленьким містечком приблизно 300 мешканців. Отака велика церква, у якій не було платного равіна. Чоловіки чергували потижнево читали сувоє, що його виймали з шафи тори, і ділилися своїми думками. Деяких було слухати цікаво, інші були доволі нудними, але професійного равіна не було. Чоловіки з громади читали сувоє, принесеного із шафи Тори, а тоді ділилися своїми думками з цього приводу, які не завжди збігалися і виникали розбіжності. Тож Ісус приходить до синагоги, простий місцевий хлопець, і сідає попереду на місці, яке називають Моїсеєвим сидінням. Це почесне місце, на якому чоловіки читали туру. Підліток, майже як служитель у католицькій церкві, йде на вмання, хапає сувій, приносить його до Ісуса. Виключно випадково. Виявляється, що це ісаї. Люди кажуть, що Біблія нудна. Ні, це ти нудний. Біблія найнеймовірніша книга. Вона є дивовижною піснею кохання, і це захоплює мене. Уявіть. Ісус у синагозі рідного міста і що випадково вибрали для нього саме в той день, коли він випадково опинився в синагозі. Це писання Ісаї, які кажуть, Спаситель прийшов, а коли прийде Спаситель, сліпі прозріють, а паралізовані будуть бігати. Ісус читає це, і його маленька місцева аудиторія каже: Хіба ж не пригарна дитина? Знаєте, що я люблю в інстаграм? Я люблю, коли я людям подобаюсь, але погані повідомлення ранять мої почуття. На кшталт волосся у вашої дочки не блищить. і хочеться відповісти. А ваша донька товста я так почуваюсь, але не ображаю відповідь. Ні, неприємно, коли ображають ваші почуття. І навпаки, уявляю, що я в синагозі свого рідного міста, і всі кажуть, ліза стала такою гарною вчителькою. Я б вся перетворилася на амінь. Я всім подобаюсь. Мене обіймають, запрошують, бо я на вершині. Це б сподобалося будь-кому, але не ісусові. Тому що він прийшов виконати волю свого батька, а не домагатися громадської прихильності навіть удома. Івенга одна річ бути готовим виділятися серед незнайомців і зовсім інша вдома серед своїх. Коли ти бачиш, як хтось з рідних або сусідів тебе зневажає, це трохи вбиває, правда. Саме тому, що ці люди, ваші знайомі та близькі. Ісус мав зупинитися саме на цьому моменті, коли сказано, і всі люди думали про нього добре, але він так не вчинив, бо єдиним його прагненням було догодити небесному батькові, а не людям. Тож, незважаючи на те, що він був на шляху до популярності, Ісус робить справу батька, він вирізняється. І каже, ваша точка зору повністю помилкова. Змініть перспективу. Він же промовив до них Ви мені конче скажете приказку, лікарю уздоров самого себе. Учини те й тут у вітчизні своїй. що сталося, чули ми у Капернаумі, і сказав він: по правді кажу вам. Жаден пророк не буває приємною вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам: багато вдовиць перебувало за днів Ілі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі, а не до жадної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до вдовілої жінки, і багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина. Знаєте, що він каже? Ви не почули мене? Ви всі помиляєтеся. Я вам подобаюсь, але мені байдуже, бо ви пропустили найголовніше. Небесний батько послав мене примирити вас з ним. А ви вважаєте, що я просто гарний хлопчик? Я не розповідаю вам про Господа. Я Господь. Я Месія. Це саме я. Знаєте, як відреагував натовп, коли місцевий хлопчина сказав я той, за кого ви молилися протягом століть. Ісус почувався як продавець хот-догів на фестивалі веганів. Після цього проголошення. Атмосфера в синагозі повністю змінилася. Ось що сталося, і всі в синагозі, почувши це, переповнились гнівом. І вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився. Оскільки ще не настав його час, ісус утік. Коли незнайомці в інстаграм змовляються і погано про вас кажуть. Це не дуже добре, але зовсім інше, коли це роблять друзі. двоюрідні брати Ісуса змовилися вбити його за те, що сказане ним не відповідало їх очікуванням. а те, що він робив, було непопулярним, і вони почувалися ніяково. Ми маємо наслідувати Ісуса. Ми маємо любити людей навколо нас. Я ні на мить не стверджую, що взаємини не є даром від Бога, що громада не є духовною. Одну з моїх улюблених цитат висловив хлопець на ім'я Леслі Ньюбігін. Спільнота – Це найефективніша герменевтика Євангелія. Тобто, завдяки одне одному ми ясніше бачимо Христа. Я люблю спільноту взаємини, в яких люди долучаються до наших стосунків із Богом. але перше місце у наших взаєминах належить Ісусові. Ми проведемо решту дня, обговорюючи, як бути жінками настільки закоханими в Ісуса, щоб змінювати культуру. Мартін Лютер Кінг сказав, що церква має бути термостатом. Зібрання послідовників Христа має бути термостатом, тобто змінювати температуру нашої культури. Джен використала би слово атмосфера, бо коли послідовники Христа заходять у цю кімнату, атмосфера змінюється. Доктор Кінг казав, церква стала термометром. Зазвичай ми пристосовуємося до температури оточуючої нас культури. Так не має бути Ми чужинці. Люди свої рідні, ми маємо дуже відрізнятися. Я не хочу, щоб мене запрошували на деякі вечірки. Я хочу, щоб певні люди припиняли використовувати звичну для них мову, коли я підходжу до них. Так, це незручно. Мені 55 років. Це раніше я звертала увагу на дискомфорт у спілкуванні. Мені подобається твердження: я занадто молода, щоб зупинитися, і занадто стара, щоб боятися. Я буду чинити як Ісус, і якщо це натисне комусь на мозоль, нічого страшного. Доки я люблю та обіймаю їх, все в порядку, бо я роблю як Ісус. і Якщо це тисне комусь на мозоль, то добре, бо решту вічності ми проведемо разом. Ми маємо стати жінками, які впливають на культуру, керують завдяки нашій любові до Христа. Я хочу прокласти цей шлях разом із вами. Три речі, на яких я хочу зосередитись по перше, зобов'яжемося любити. Але не вважайте, що співтовариство з іншими є еквівалентом до спілкування з Христом. По-друге, зобов'язуємося міцно обіймати. але не плутайте обійми людини з обіймами Господа. по третє, зобов'яжемося ділитися своїми серцями вільно і відверто, як це робив Ісус. Будемо щиро любити людей. але ніколи. Не забуваймо, що в нашій душі є божественний простір, створений Богом, і єдиний, хто зможе Його заповнити, це Ісус, лише Ісус. Хочу залишити вам лише одне запитання, на яке я шукаю відповідь останні декілька місяців. Тому відчула бажання поділитися цим з вами. Не треба відповідати зараз. Приділіть цьому певний час. Кого або що Бог кличе тебе залишити на твоєму шляху із ним? Кого або що? Можливо, треба відпустити те, за що ти тримаєшся, бо це звільнить тебе та наверне інших.